Терміново. Сильний вибух у Києві. У небо здійнявся густий чорний дим. Повідомляють про пожежу. Повітряної тривоги не оголошували. У мережі одразу написали – вибухнуло начебто на ТЕЦ шість. Місцева влада спростувала та пояснила, що трапилось. Всі деталі за мить. Підписуйтесь на канал Сейчас і починаємо. Близько шістнадцятої тридцяти шостого липня українські телеграм-канали стали майоріти повідомленнями про сильний вибух і стовп диму на лівому березі Києва. Вони зазначали, що на Троєщині було чутно гучний звук, а згодом там підійнявся стовп диму. Пабліки стали поширювати інформацію, нібито, за попередніми даними, вибух стався на ТЕЦ шість. Згодом додали, що у Дніпровському районі частково зникло світло. Однак мер Києва Віталій Кличко оперативно спростував дані про вибух на ТЕЦ. Далі процитую його слова. Вибух, про який пишуть наразі телеграм-канали, до теплоелектроцентралі номер шість не має відношення. Попередньо вибухнула цистерна з паливно-мастильними матеріалами в ангарі комерційного підприємства неподалік від ТЕЦ. Постраждалих наразі немає, екстрені служби на місці, наголосив посадовець. За інформацією обоз точка ю а, виклик рятувальникам надійшов о шістнадцятій тринадцять. На місці ведуть роботи п'ять одиниць основної та спеціальної техніки, а також двадцять п'ять рятувальників. Де Ес Ен Ес у коментарі ЗМІ зазначила, що займання сталося у Деснянському районі на вулиці Пухівській. Сталося загоряння побутівок та розповсюдження на розташовані поруч автомобілі. Пожежу вже локалізовано. Це відкрита територія, належність її з'ясовується. Причини пожежі встановлюватимуться правоохоронцями, повідомили надзвичайники. Водночас є реакція і Київтеплоенерго. Там запевнили, що обладнання станції працює у штатному режимі. Зазначається, що надзвичайних подій на території об'єкту не було. Далі цитую, на території теплоелектроцентралі вибухів чи загорянь відсутні. Відключень споживачів, що отримують електроенергію від станції, немає. Загроза для енергопостачання Києва також немає. На підприємстві, де стався інцидент, працюють відповідні екстрені служби. Паралельно начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко підтвердив, що деякі кияни залишились без світла. На лівому березі на декількох вулицях зникло електропостачання у житлових будинках. Очікуємо від фахівців орієнтовний час повернення світла. Інформація про вибух на теплоелектроцентралі номер шість не відповідає дійсності. Пожежу локалізовано. Вибухи у столичному регіоні лунали і у ніч на шосте липня. Однак цього разу через підступний російський терор. Київську область ворог атакував дронами. На жаль, без наслідків не обійшлось. У Вишгородському районі постраждали троє людей. Як повідомили у Київській обласній військовій адміністрації, чоловік тридцяти п'яти років отримав осколкові рани спини, рук та ніг. Жінка сімдесяти дев'яти років і чоловік сімдесяти п'яти років отримали гостру реакцію на стрес. Уся необхідна медична допомога постраждалим надана на місці. Внаслідок ударів пошкоджено два багатоповерхові будинки, знищено чотири гаражні приміщення та автомобіль. Ще три авто отримали пошкодження. В одному з будинків рятувальники деблокували жінку, народжену у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, на ліквідації наслідків у Вишгородському районі працювали п'ятнадцять одиниць техніки та шістдесят сім рятувальників, а також волонтери Червоного Хреста та важка інженерна техніка місцевої влади. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Понад пів тисячі ракет та дронів. Окупанти атакували Київ. Майже всю ніч у столиці лунала тривога. Відомо про влучання та руйнування. Є поранені. Місто у диму після атаки. У міській адміністрації попередили про забруднення повітря. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. У ніч на четверте липня російська окупаційна армія вдарила по столиці України одночасно дронами та ракетами. Це була одна з найстрашніших ночей за весь час повномасштабної війни. Противник атакував п'ятсот п'ятдесятьма засобами повітряного нападу. Серед них понад триста тридцять дронів «Шахед», а також аеробалістична ракета «Кинджал», шість балістичних «Іскандер-М» та чотири крилаті «Іскандер-К», повідомили у повітряних силах. Основний напрямок удару – саме Київ. Українська протиповітряна оборона знищила чотириста сімдесят вісім цілей, двісті сімдесят збито вогнем, двісті вісім подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Та, на жаль, наслідків уникнути не вдалося. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко близько другої ночі повідомив: Фіксуємо наслідки ворожої атаки на понад тринадцяти локаціях у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському та Шевченківському районах. Багато постраждалої житлової забудови. Атака не припиняється, дуже багато цілей над Києвом. Згодом він додав: маємо займання на низці локацій. Після завершення тривоги закрийте вікна. У повітрі висока концентрація продуктів горіння. Країна-терорист Росія наробила лиха. Нічого крім терору і вбивств вони не несуть. Це факт. Мер Києва Віталій Кличко уточнив деталі наслідків ворожого терору. У Дніпровському районі уламки впали у дворі житлових будинків та на території навчального закладу. У Солом'янському – падіння уламків на нежитлову забудову, гаражний кооператив і склади. Там виникли пожежі. У Святошинському районі уламки влучили у двір шістнадцятиповерхового житлового будинку, загорілися автомобілі. Також горів приватний сектор. У Шевченківському уламки пошкодили восьмиповерхівку, що ще не заселена, сталася пожежа на першому поверсі. У Дарницькому уламки впали на відкриту територію без детонацій. На цей час, за даними медиків, відомо про двадцять три постраждалих від атаки ворога на столицю. чотирнадцять із них госпіталізували. Іншим надали допомогу амбулаторно або на місці, повідомив Кличко. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко назвав речі своїми іменами. Росія знову влаштувала ніч терору в Києві, обстріли мирних людей, цивільних об'єктів. Постраждали житлові будинки, освітня, медична, транспортна інфраструктура. Серед поранених – десятирічна дівчинка. Державна служба України з надзвичайних ситуацій уточнила масштаби лиха.
У Солом'янському районі частково зруйновано п'ятиповерхівку та горіла покрівля семиповерхового будинку на площі дві тисячі квадратних метрів. Також палали склади, С Т О і гаражі. У Святошинському внаслідок влучання у чотирнадцятиповерхівку виникла пожежа. Зайнялися автомобілі. Для ліквідації наслідків залучили понад чотириста п'ятдесят рятувальників та близько ста одиниць техніки. Де Е С Н С навіть використовувала гелікоптери для гасіння пожеж. Після масованої атаки столицю огорнув густий дим. Видимість мінімальна, повітря важке. А за даними українських ЗМІ, місцями рівень забруднення у шістнадцять разів перевищує норму. Крім цього, у Києві ракета прилетіла біля укриття, повідомляють у мережі. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Звичайно, будемо говорити і розпочинати нашу розмову із цієї атаки, яку здійснив ворог, в принципі, на Україну, і, зокрема, на місто Київ. Так було у центрі. Зокрема, відомо, що російська армія здійснювала цю атаку за допомогою безпілотників, а також і за допомогою балістичних ракет. Ну і ви самі також знаєте, що спочатку летіли так безпілотники, кілька годин буквально все це відбувалося, ми всі на собі це відчували, всю ніч не спали. От, а потім вже після цього полетіла першого разу вже балістика, так, із Брянська, а потім полетіла балістика вдруге із Воронежа. От давайте я наразі продемонструю, зокрема, ось так саме виглядав Київ, так, на жаль, багато було пожеж у місті, багато влучань, є воронки навіть у дворах, так, від, від цих прильотів. Також відомо про те, що перекриті вулиці у Солом'янському та Святошинському районах через цю атаку, займаються ліквідацією. Так, також відомо про дев'ятнадцять постраждалих людей, а також навіть рух залізничних поїздів частково обмежено, а окремі рейси затримуються до двох годин. І що важливо відзначити, що напередодні у Києві так літав дрон вдень. Ну, ймовірно, це був дрон-розвідник, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, от особливості цієї атаки, на вашу думку.
Ви знаєте, в чому особливість цієї атаки найголовніша? Не було крилатих ракет.
Будь ласка.
Не було крилатих ракет. Ви знаєте, від цього легше, шановна пані Євгенія, і ось чому.
Але від цього не легше, пане Сергію. Легше?
Тому що це, це говорить про те, що противник, противник неспроможний наносити ті удари, які б він хотів наносити. А ба більше, якщо ми з вами відмотаємо плівку, як то кажуть, або іноді кажуть, давайте зробимо пару кроків назад, ми побачимо наступне, що противник перед цим накопичував ресурси для того, щоб нанести удар. Тобто ті всі е, казки щодо того, що кожен день противник має змогу наносити удар по п'ятсот удари е, по п'ятсот дронів щодня, вони виявляються фейком, черговим фейком. І треба розуміти, що основний акцент цієї атаки – це, власне, психологічний тиск на людей.
Психологічний тиск на людей для того, щоб примусити нас до капітуляції. Але треба розуміти, що в нашому випадку це отримує абсолютно зворотній ефект. Можна в деталях описувати, тому що ну, я сидів і, знаєте, ну, то моя робота е, уважно слідкувати, як що відбувається, які атаки, які тренди і так далі. Так, безперечно, можна описати це, що спочатку був безпілотник-розвідник, який пройшов над Києвом на великій висоті, і було вже з вечора зрозуміло, що противник буде наносити удари. Ба більше, можна було вже передбачити, які удари по яким напрямкам буде, будуть наноситися з огляду на те, яка була траєкторія польоту того безпілотника. А далі противник почав прощупувати нашу систему протиповітряної оборони з вечора. Давайте не забувати, перший, перший, перша тривога була ще до дев'ятої вечора. І потім, потім противник намагався прощупати і, до речі, зосередити свої удари саме якраз на, на Святошинському та Солом'янському районі. Потім пішло по наростаючій, коли були здійснені запуски з чотирьох районів Російської Федерації по нашому напрямку, і через певний період часу стало зрозуміло, що основною ціллю атаки будуть Київ. І ми отримали першу хвилю, причому навіть не хвилю, а ситуацію, коли дрони заходили з різних напрямків. Тобто це, знаєте, була така кругова оборона міста. І потім противник використав балістичні ракети. Підкреслюю, саме балістичні ракети, а не крилаті ракети. Було, якщо не помиляюся, три хвилі цих ракетних ударів. Ну і так, звісно, були влучання. Удари були, перехопити балістичні ракети навіть Петріотам дуже-дуже складно. І, як я казав, це ще раз показало, наскільки великою є стійкість і обороноздатність наших хлопців, що захищають наше небо, тому що, ну, більша частина дронів, ми поки що з вами не маємо результатів. Я не можу е- дати оцінку, яка кількість дронів була знищена, перехоплена, а яка кількість ракет влучила. Влучання були, жертви були, поранені є, руйнування є, але, скажімо так, е- порівняно з тим, чого очікував ворог, він не досяг свого результату. Тому, як каже мій друг, тримаємося, допомагаємо Збройним силам, долучаємося до Збройних сил і йдемо вперед до перемоги.